Вітаю всіх! У цьому випуску я вам розповім про проєкт, який виплачує гроші. Я вже кілька разів виводила з цього сайту, все докладно вам розповім. Відео буде досить коротким, так що приготуйтеся, додивіться його до кінця, щоб зрозуміти, як тут все працює і як виводити гроші на електронний гаманець Payeer. Про цей додаток я вже розповідала кілька разів на своєму каналі YouTube. Сьогодні вам покажу, скільки мені вдалося заробити за деякий час і скільки я вивела зароблених грошей. Ось він, додаток, я вам його показую. Щоб його скачати, можете перейти в опис під цим відео, я залишу всі необхідні посилання, так що когось зацікавить, можете натиснути на посилання і встановлювати додаток. Дуже багато хто мені пишуть і скаржаться, що в цьому додатку у них не показується реклама і тому вони заробляють менше в цьому проєкті. У мене теж протягом 5 днів не показувалася реклама, але я все одно вивела гроші, вони прийшли мені на електронний гаманець, тобто незалежно від того, показується у вас реклама чи ні, ми продовжуємо заробляти гроші і виводити. Що нам тут треба робити? Потрібно відвідувачів годувати, вони приходять, ви їх розсаджуєте, вибираєте їм стіл, вони роблять замовлення, ви їх годуєте. Щоб виконати замовлення та нагодувати відвідувачів у цьому кафе, необхідно приготувати всі інгредієнти, приготувати їжу, яку вони замовили, і ви вже її як офіціант розносите. Заходимо сюди, ось унизу бачимо, я стрілкою показую. Тут потрібно, щоб приготувати, наприклад, напій або якусь страву, необхідно купити інгредієнти, щоб вони у вас були. Іноді показується реклама, яку потрібно переглянути, не обов'язково її дивитися повністю, там кілька секунд можна, потім з'являється хрестик і ви її закриваєте. Коли ви купили всі інгредієнти, необхідно для приготування їжі, ви переходите тепер сюди, в їжу, і її треба приготувати. Натискаємо ось кнопочки праворуч, ось тут, тик-тик-тик, тикаємо і збираємо напої, булочки, блюда. Вгорі вони додаються, ми бачимо. Бажано, щоб їх було багато, так швидше зароблятимете і менше часу йтимете.
Може з'являтися реклама знову, треба її переглянути і повертаємося знову добувати їжу, вірніше готувати її. Тепер потрібно замовлення рознести по столах, нагодувати наших відвідувачів, щоб вони не залишилися голодними. А коли минає визначений час, потрібно забрати оплату за обслуговування. Відвідувачі нам платять, залишають чайові і стіл звільняється. Потім заходять нові відвідувачі, і ми знову їх годуємо та заробляємо гроші. Можна за монети купувати додаткові столи і, звичайно ж, заробляти на цьому більше. Буде більше столів, буде більше відвідувачів і, звичайно ж, буде більше грошей. Тепер давайте перейдемо в оплату. Ми заробляємо монети, після їх вручну конвертуємо в долари. Це робиться ось так, ось тут. Так, я показую зараз це. Коли ви назбирали мінімальну суму для виведення, це 19 центів на Payeer гаманець, на PayPal 1 долар 4 цента, тут все розписано, є вивід на Binance. Коли зібрали мінімальну суму, можна сміливо ставити на вивід. Ми бачимо, я виводила вже 4 рази. Перший раз пробувала вивести, чи працює вивід і чи не дурять нас цей додаток. Бачимо, 22 центи я вивела вперше, потім у мене був вивід 1 долар 12 центів, 1 долар 20 центів. І ось недавно я вивела 70 центів. Зараз у мене збираються знову гроші на вивід. Ось так все тут працює, додаток дійсно платить і це тішить. Обману немає, тому що насправді вже набридли сайти, лохотрони, сками, обман. Дуже багато обману в інтернеті зараз. Ну, цей додаток поки що платить. Перевірили.